Вітаю, друзі! Сьогодні, 4 липня, з вами знову Валерій Клочок. Вчора Дональд Трамп поговорив із Путіним, і вночі по Україні прилетіла неймовірна кількість повітряних сілей, понад пів тисяч. Серед них і безпілотники. В тому числі балістика, і скандери, і різні ракети ну все, що було на Росії, певно, запустили цієї ночі по нас, аби привітати Трампа з Днем Незалежності Сполучених Штатів Америки. Цікаво, як тепер відреагують європейці на це. Ведуть пекетні санкції проти Путіна. Ну звісно, це сарказм. І Китай зізнався в тому, що він не зацікавлений у програші. Росії у цій війні, тому що, каже, так, увага прикута Сполучених Штатів Америки до війни Росії проти України, а не зосереджена на Китаї. Зараз вам готові розповісти деталі сьогоднішнього інформаційного ранку. Знаю, що ніч для вас була дуже непростою. У будь-якому випадку, дякую вам за те, що ви залишаєтесь тут на каналі. Хто не підписаний, запрошую вас долучатися. Отже, друзі, внаслідок атаки по Києву фактично, столиця опинилася в епіцентрі удару. Попередньо постраждало 23 людини, із них 14 госпіталізували. Ще 9 надали допомогу амбулаторно на місці. І в повітряних силах щойно повідомили про те, що по Україні прилетіло 550,539 п'ятдесят безпілотників. Одна аеробалістична ракета х 47 М 2 Кінджал, шість балістичних ракет іскандр та чотири крилаті ракети «Іскандр-К», двох типів іскандри. Основним напрямком був Київ. Вдалося знешкодити 478 засобів повітряного нападу, 270 збито, 208 локаційно втрачені. Зокрема, збили 268 «Шахедів», дві крилаті ракети іскандер, ще 208 дронів були десь втрачені або подавлені ребами. Ця статистика дуже важлива для того, щоб розуміти, що нам вкрай потрібні системи протиповітряної оборони, тому її варто озвучувати, щоб більше чули цю інформацію. Тому, друзі, поширюйте це відео якомога більшій кількості знайомих. Розміщуйте посилання на відео у себе в соціальних мережах. Принаймні, статистику повітряних сил сьогодні публікують практично майже всі закордонні засоби масової інформації. І як я сказав напередодні, відбулася телефонна розмова Трампа і Путіна. Нібито Трамп представив Путіну новий план припинення російсько-української війни, але Путін відмовив Трампу і послав його дуже далеко. Сам Трамп прокоментував цей телефонний дзвінок і каже: у нас був дзвінок, це була досить довга розмова. Ми говорили про багато речей, в тому числі про Іран, а також, як ви знаєте, про війну з Україною, і я не в захваті від неї. Я не досягнув жодного прогресу з ними сьогодні взагалі. Це вперше, коли Дональд Трамп визнає те, що телефонна розмова чи будь-які розмови з Путіним закінчилися безрезультатно. Це означає, що ніяких результатів у телефонних розмовах не було і раніше у Трампа і Путіна. Тому говорити про зустріч цих двох лідерів в принципі в найближчому майбутньому не доводиться. Також журналісти запитали Трампа стосовно ж допомоги Україні, оскільки інформація така є. Її багато коментують на офіційному рівні у Сполучених Штатах Америки, в Європі, в Україні. Сьогодні має відбутися телефонний дзвінок зеленського і Трампа, де вони будуть говорити саме про це питання. І Трамп сказав наступним чином: ми не призупинили, ми надаємо зброю, але ми надали так багато зброї, і ми намагаємося допомогти їм. Байден спустошив усю нашу країну, надаючи зброю, і ми повинні переконатися, що у нас. Достатньо зброї для себе. Я думаю, що вам не варто перекладати це на просто людську мову. Трамп підтвердив те, що зброя до України не надходить, призупинено. Вони роблять ревізію, з'ясовують, що в них достатньо для себе зброї. Але як на мене, це відмовка справжня. Ціль абсолютно інша, яку Трамп не говорить вголос, але яка мені особисто зрозуміла, це для того, щоб дотиснути Україну на політичні поступки. Я поки що інших зараз мотивів у Трампа не бачу. Видання Wall Street Journal пише про те, що Путін відчуває слабкість Сполучених Штатів Америки та готує нещадні атаки на Україну на тлі призупинення постачання зброї, телефонної розмови Трампа і Путіна, після якої Путін дуже сильно обстріляв центр України. Західна преса просто майорить публікаціями про те, що Путін зараз просто в супервигідних умовах, як пише Wall Street Journal, російський лідер у телефонній розмові з Трампом дав зрозуміти, що немає наміру дослухатися до закликів Трампа припинити війну, і що його цілі залишаються такими самими, як і під час вторгнення: відновити російське панування в Україні та примусити Захід. Припинити підтримку Києва і рішення Сполучених Штатів Америки цього тижня припинити постачання зброї українцям, дає значний імпульс зусиллям Путіна. Це друзі, цитата передової американської газети, де пишуть про те, що фактично Путін досяг того, що хотів у спілкуванні із Трампом. Видання Більд пише дещо іншу інформацію про те, що Німеччина хоче укласти таємну угоду зі сполученими штатами щодо зброї для України. Звісно, коли пишуть про таємну угоду журналісти, то певна вона не така вже й таємна, але менше з тим. Більд – це дуже серйозне видання в Німеччині, і там зазначає, що уряд Німеччини терміново працює над екстреним рішенням. Щоб передати Україні нові системи протиповітряної оборони і достатню кількість ракет. Берлін очікує згоди міністра оборони США Піта Хекзета на передачу двох установок Петріот, за які Німеччина готова заплатити. Ці дані журналістам підтвердили джерела в уряді. Чому друзі, я акцентую увагу на цій публікації і саме на цьому? Тому що Європа справді дуже стурбована ситуацією в Україні і вони. Просто вважають за необхідне без перебільшення допомогти Україні встояти і в першу чергу, звісно, потрібно забезпечити захист з повітря. Звісно, систем Петріо для України багато не буде. Будь-яка кількість буде нам здаватися замалою, тому що територія України неймовірно величезна. Але ми розуміємо, що Справді, нові системи маємо отримувати, і те, що Німеччина ініціює зараз ці процеси, це дуже показово. Також зазначається, що запит було надіслано хекзиту ще кілька тижнів тому. До цього Україна безуспішно намагалася закупити Петріот безпосередньо у США і потім звернулася за допомогою до Німеччини. Чим закінчиться ця історія, я вам чесно кажучи, зараз прогнозувати не можу, оскільки Трамп зайняв дуже непривабливу позицію. Китай розуміючи, що власне відбувається, також вийшов із дуже резонансу. Своєю заявою Ван Ї, очільник закордонного відомства, нині перебуває із дипломатичним візитом у Європейському Союзі і зустрічається з керівництвом Європейської комісії. І там він заявив, рахуйте, Китай заявив, що не може дозволити Росії програти у війні в Україні. Це фактично перша заява Пекіну про те, що вони стають на бік Росії. Хоча Ван Ї це заперечує. Він зустрівся з головною дипломаткою Європейського Союзу Каї Калас. І сказав, що Пекін буде саме такої позиції і надалі. При цьому Ван відкинув звинувачення в тому, що Китай надавав матеріальну підтримку військовим діям Росії і запевняє, що вони ведуть просто неймовірний контроль за товарами подвійного призначення, які можуть використовуватися у військовому промисловому комплексі Росії. Ну ми чесно кажучи, просто так взяли і повірили на слово. І також він сказав ще одну дуже цікаву деталь: китайський міністр дозволив собі кілька. Уроків історії та реальної політики для європейської колеги Каї Калас підкресливши стратегічне бачення Пекіна, війна на території України відтягує увагу США і не дозволяє їм переключитися повністю на конфронтацію з Китаєм. Але от уроки історії полюбляє ще один диктатор проводити для Своїх візаві це Путін. Він часто розповідає про Рюріковичів і інших. І також друзі у Сполучених Штатах Америки бурлить політичне життя. Там буквально вчора було ухвалено великий прекрасний закон Дональда Трампа. Очікується, що той підпише його буквально сьогодні, 4 липня, в День Незалежності Сполучених Штатів Америки. Закон схвалений Сенатом на початку цього тижня, зокрема, передбачає скорочення податків і збільшення фінансування Пентагону та безпеки кордонів, а також передбачає більш спірні скорочення витрат. Щоб оплатити решту законопроекту, в тому числі найбільше за останні десятиліття скорочення федеральної системи соціального забезпечення, загалом передбачається, що дефіцит Сполучених Штатів Америки зросте на 4 трильйони доларів. Я бачу правда цифру 5 трильйонів, але думаю, згодом ми побачимо більш точні дані. Демократи нещадно критикують Дональда Трампа за цей законопроект, так само як Ілон Маск. Але окрім того, демократи. Ініціюють розслідування проти Трампа. Троє американських сенаторів демократів розпочали розслідування причин понад п'ятимісячної паузи з боку адміністрації Трампа у запровадженні нових санкцій проти Росії. Про це пише видання The Hill. І, зокрема, сенатори Джин Шахін, Елізабет Ворен та Кріса Кунс говорять наступне: замість того, щоб зробити очевидні кроки для тиску на агресора. Трамп нічого не робить, і ми будемо розслідувати цю змарновану можливість домогтися припинення війни. І це кажуть ті, хто також не дуже поспішав надавати Україні допомогу. Було дуже багато неприємних історій у нас з демократами, але направду скажу таке: так демократи надавали допомоги Україні більше заради правди. Тому слідкуємо за подіями у США, адже ось, наприклад, це наступної суботи, цього тижня, практично завтра, США та Іран проведуть в Осло перемовини щодо іранської ядерної програми. Там буде стів Вітков і навіть Дональд Трамп сказав, що у разі необхідності він готовий долучитися до цих переговорів. З іранської сторони там планує бути міністр закордонних справ. Абас Аракч. І нібито Іран уже погодився повернути місію МАГАТЕ. Ну, принаймні, хоч там є якесь просування. Бо просування в переговорах з Росією у нас абсолютно ніякої. Трамп навіть нічого не може з цим зробити. І ще одна дуже, друзі, цікава новина, навіть дві. Але друга про тіньовий флот, ви вже, певно, чули про неї неодноразово. А перша стосується саме того, що Росія стала першою країною світу, яка визнала терористичну організацію Талібан. Вони фактично визнали Афганістан в Талібані, Талібан в Афганістані. Ну, тут, як ви вже прочитаєте, у Росії офіційно визнали Ісламський Емірат Афганістан, державне утворення, яким керує рух Талібан. Про це йдеться у заяві Міністерства закордонних справ Росії. За словами російського посла в Кабулі Дмитра Жирнова, рішення про визнання було прийнято. Путіном за пропозицією очільника закордонного відомства Сергія Лаврова. Лавров фактично лобіював це питання, і йому вдалося Путіна переконати, Росія стала першою країною в світі, яка офіційно визнала ісламський емірат Афганістан, незважаючи на те, що рух Талібан до недавнього часу вважався в Росії в Росії, друзі, терористичним. Але в грудні 2024 року Держдума прийняла закон, що дозволяє виключити Талібан. З відповідно списку, тим часом тіньовий флот Путіна збільшився щонайменше втричі після початку війни. З терористами вже починає торгувати ще більше країн світу. Кількість суден, що входять до так званого тіньового флоту Росії, зросла з менш ніж 100 танкерів на початку 2022 року. До 300-600 одиниць на початку 25-го року, залежно від методики підрахунку. Про це повідомляє профільне видання Safe4Sea з посиланням на дослідження британської аналітичної компанії Dread Global. Приблизно 40% російських тіньових танкерів, і тут, друзі, увага, були придбані у продавців з країн Європейського Союзу. Партнери наші ж. Середній вік танкерів становить 20-25 років, що майже в два рази вище середнього віку суден такого типу в усьому світі.